Вітаю вас! Рекламувати ми будемо компанію Агролідер. І тобто це буде гібрид ен ес Таурус по технології чисте поле Clearfield. І це буде гібрид фракції Extra Plus, який ми будемо висівати на демоділянки. На демоділянка це буде знаходитись в Дніпропетровській області, Синельниківський район. Ласкаво просимо всіх на наших відвідувачів. А якщо хтось не встигне, якщо зацікавлений буде, можемо вам показати ці гібриди на практичному досвіді від нашого висіву до збирання врожаю. Тобто дивіться, як буде виглядати Екстра Плюс фракція, врожай дві тисячі двадцять другого року. Дивіться, які йдуть практичні показники, які вам рекламує сам виробник, тобто ен ес Таурус. Показники врожайності дві тисячі двадцятого року. Ну і дивіться стійкість. Посухостійкість дев'ять балів, клас. Енергія початкового росту дев'ять балів, теж неплохо, теж гарно. Ну, то, що воно стійке до хвороб, це теж гарний показник, тому що е, це показники того моменту, що можна зробити е, технологію Clearfield, і стійкість до вовчка вже цих п'ять разів буде терятись е, взагалі, тому що це важний аспект того, що у вас буде і незабур'янене поле, чисте поле. І, звісно, якщо ви будете накривати, то спостерігайте такий, такий момент. Вегетація сто дев'ять - сто тринадцять днів. Е, якщо, дивіться, у нас така стійкість до хвороб, тобто воно не буде ніяким чином влияти на вегетаційний період, якщо ви зробите навіть один і два літра євролайтинга, тому що е, при е, тому от іменно бризканні, коли ми бризкаємо євролайтингом, якщо рослина не боліє, вона довго буде стояти в стресі, а стійкість тут ще потенційна от іменно до стресових факторів дуже розумна. І помірно інтенсивного типу гібрид, що воно скаже на е, тому аспекті, що е, без великої кількості або без мінеральних добрив ми будемо отримувати гарні показники врожайності. Е, стабільний врожай на протязі вже останніх трьох років, як ми можемо там запропонувати для всіх регіонів України. Ну, дуже файно, но все інше побачимо на демоділянці двадцять двадцять три Дніпропетровської області на, в компанії АВС Стандарт. Звертайтесь в нашу компанію, підписуйтесь, робіть замовлення. З вами були оператор Сергій. До побачення.